Додивись відео до кінця, і ти точно будеш знати, куди потенційно піде ринок і що робити зараз на ринку. Bitcoin торгується в моменті 110 тисяч доларів на ринку, дуже багато позитиву, і вже скоро нас точно очікує новий ATH. Також ми знаємо про те, що сьогодні буде дуже багато новин, тому треба бути обережним при торгівлі, адже може бути волатильність. І знаємо про те, що завтра День незалежності США, і це означає про те, що ринки будуть відпочивати, і субота, неділя в нас також вихідний. Тому після цього, тобто після сьогоднішнього дня, я думаю, що буде певна понижена волатильність, а після понеділка вже можемо брати навіть потенційно новий ATH. Ми з вами пішли в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілі і тут. І тут ми бачимо про те, що ми зараз торгувалися в зоні 109 500. Позначив я головну ліквідність, яка була тут, яка вже досягнута, як ти бачиш. Якщо перейдемо з вами на trading, бачиш, як ми її дуже гарно зацепили. І зараз ми можемо дати відкат в зону 108 тисяч доларів. А якщо гірший сценарій, це зона 107 тисяч доларів, але все ж таки це буде точно потенційно скоро новий ATH. Тобто, якщо зараз bitcoin трішки просяде, то це буде просто корекція перед фінальним рістом в зону якраз таки 112 тисяч доларів і потенційно на новий ATH. Тому що скоро я очікую дуже багато позитиву на фоні цього новий ATH. А про все я пишу в телеграм-каналі, коли заходити в позиції, коли виходити, і кожен день роблю розбір ринку, такий як сьогодні. Тому переходь і підписуйся, і слідкуй разом з нами.